Тибетська кухня. Сьогодні ми поговоримо про одну із найзакритіших, найавтентичніших і найнеординарніших кухонь світу – про високу кухню Тибету. І коли ми кажемо «високу», то маємо на увазі не тільки її унікальність, а й буквально висоту. Тибетське нагір'я найбільше за площею і найвище у світі, розташоване в Центральній Азії. Великий вплив на тибетську кухню мала одна дуже особлива риса їхнього життя – масове чернецтво. До китайської окупації майже чверть чоловічого населення жила в монастирях, а в таких умовах не до гастрономічних надмірностей. Чревоугодження вважається проявом прив'язаності до світу, а ідеалом для буддійських практиків є аскетизм. Монахи живуть на подаяння, їдять те, що принесуть віряни, і те, що вдасться виростити на монастирській землі. Традиційна тибетська їжа завжди була поживною і ситною. І це зовсім не дивно, враховуючи суворий клімат Гімалаїв та брак пасовищ і сільськогосподарських угідь. Основу щоденного раціону становить тибетський чай, зелений плитковий чай, бріктія, зварений із додаванням масла, борошна та солі. Напій надзвичайно калорійний і поживний. Основу тибетського раціону складають молоко та м'ясо яка. Точніше, якщо говорити про молоко, то не самого яка, а дрі, пані яка або леді як, жартують самі тибетці. Ще один незамінний продукт – ячмінне борошно. Іноді також використовують козлятину та баранину. У будь-якому поселенні, розташованому вище 4000 метрів над рівнем моря, вам запропонують майже виняткові страви з цих продуктів. А от у більших містах, які лежать трохи нижче, на висоті 3600-3800 метрів, вже можна скуштувати фрукти і овочі, більшість із яких завозять туди з Китаю. У цьому випуску ви не почуєте нічого про рибні страви, і на це є дуже вагома причина. Тибетці не їдять рибу й морепродукти, адже не хочуть турбувати істот, що мешкають у джерелах води, які у Тибеті вважаються священними. Вони вірять в нагу, могутніх захисників, які живуть в океанах, річках і озерах. Усі водні істоти мають особливий зв'язок із нагою, саме тому тибетці не вживають риби. Лише в деяких ресторанах високого класу або закладах китайської кухні можна знайти страви з морепродуктів. Особливості харчових продуктів безпосередньо впливають і на варіативність страв. Візьмемо хоча б цампу. Цампа – найважливіша їжа для тибетців. Це обсмажене ячмінне борошно. Тибетці змішують його з маслом, сушеним кришеним сиром і тибетським чаєм. Якщо до чаю з маслом додати трохи цукру, напій стане трохи солодкуватим і дуже смачним. Цампа – найпопулярніший сніданок. Її їдять постійно і як перекус, і як повноцінну страву під час довгих подорожей або походів. За тибетською традицією, цампу завжди ділять з тим, хто голодний. Цампа відіграє важливу роль і в релігійних ритуалах. Монахи використовують її для приготування благословенних частувань, якими діляться з відвідувачами монастиря.
Під час святкування тибетського нового року монастирі та родини створюють скульптури з цампи чобба. Друга за популярністю національна страва – це пельмені момо, які часто називають просто момоси. Якщо і існує єдина страва, яка може символізувати тибетську кухню, то це саме вони. Момоси – це пельмені, приготовані на парі. Їх подають як у будні, так і на свята, але є одне важливе виключення. Момо ніколи не їдять у перший день Нового року. У тибетській традиції вважається, що м'ясо, сховане в тісті, означає сховану удачу. Приготування момо – справа не з легких. Воно потребує чимало часу й зусиль, тому над ними зазвичай працює кілька людей одночасно. Чоловіки зазвичай рубають м'ясо, а жінки ліплять пельмені. Уся майстерність приготування момо зводиться до одного – зберегти якомога більше соку всередині. Саме тому м'ясо краще не перекручувати, а рубати, а з овочами слід поводитися дуже делікатно. Тибетська локшина. Тибетську локшину подають або з бульйоном, або смаженою. Якщо ви замовите її в чайному будиночку чи ресторані, вам принесуть або супову версію, або локшину з овочами чи м'ясом. У зимовий період тибетці традиційно готують локшину ручної роботи – бактхук та тінтхук. Ці страви важчі, поживніші і ситніші, ніж звичайна локшина. На столах обов'язково стоїть соус чилі, який кожен додає собі до смаку. М'ясо яка. Як – найпоширеніше м'ясо в Тибеті. У деяких ресторанах можна знайти також страви з курятини, баранини чи свинини. Але чим далі від великих міст, тим частіше м'ясо яка стає єдиним доступним варіантом. Тибетські яки можуть випасатися влітку і чудово пристосовані до високогірного, холодного клімату Гімалаїв. Це одні з небагатьох великих тварин, здатні виживати в таких суворих умовах. М'ясо яка разом із ячим маслом, молоком і йогуртом часто є єдиним джерелом білка в Гімалаях. У цьому кліматі росте дуже мало овочів, і замінити м'ясо яка іншим білком майже неможливо. Серед напоїв найпопулярнішим, безперечно, є чай. У Тибеті існує два унікальні види чаю. Перший – чангамо, який для іноземців тибетці часто називають sweet tea, тобто солодкий чай. Це кип'ячене молоко самки яка, масло, трішки чорного чаю і цукор. Виходить дуже смачно і поживно. Другий вид – ча-суйма, також відомий як чай з маслом, солоний чай або збитий чай. Його готують із пресованого пуера, який варять у молоці, а потім збивають разом із топленим ячим маслом і сіллю у спеціальних дерев'яних маслобійках, що називаються донмо. Сьогодні традиційні донмо майже всюди замінили електричні міксери. Така техніка є у кожній родині, бо солоний тибетський чай п'ють у величезних кількостях і дорослі, й діти.
Передайте Клопотенку, щоб підписався на наш канал. Тибетці завжди носять з собою термос із цим напоєм на роботу, у поле або навіть просто на прогулянку. І будь-який тибетець із радістю пригостить вас чаєм із молоком. Він чудово зігріває і захищає від пронизливого гірського вітру. До речі, саме чай суйма зазвичай використовують і для приготування цампи. Одним із головних тибетських десертів є йогурти, або як їх тут називають шо. Їх продають зранку на ринках або в крамницях. У Тибеті традиційно готують йогурти з молока яка. Продукт виходить поживним, ніжним, вершковим і легко засвоюється. Тибетці перейняли рецепти від своїх кочових предків і до сьогодні відчувають особливу любов і повагу до йогуртів. Тибетці випікають власний національний хліб, який, як і в багатьох азійських країнах, загалом рецептура тіста нагадує лаваш. Єдиний виняток – паровий хліб тингмо, який найімовірніше прийшов у тибетську кухню з китайської традиції. Перед тим, як сісти за стіл, усі обов'язково промовляють молитву. У центр ставлять велику страву, і кожен накладає собі рівно стільки, скільки зможе з'їсти. Тибетці їдять паличками або ложкою. Алкоголь тут майже не вживають, адже він не поєднується з молитвою. А ще у тибетців є дуже дивна страва, яку можна описати як картопля альденте. Вона насправді трохи недоварена, але це цілком зрозуміло. У високогір'ї важко знайти достатньо дров, аби добре просмажити навіть таку просту страву. Та місцеві у захваті, для них цей гарнір цілком повноцінна улюблена страва. Кухня Тибету справді не надто різноманітна, але, безперечно, це унікальна сторінка кулінарної історії, з якою варто познайомитись. Екологічно чиста, буддійськи проста і водночас позбавлена незалежності, земля Тибету назавжди залишається в серці кожного, хто бодай раз побував там. А сьогодні там побували ми з вами у межах проєкту «Історія на тарілці». Будь ласка, підтримайте це відео коментарем і не забудьте підписатися, якщо ще не зробили цього. До скорої зустрічі!